Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Vivaro в довгій базі. Так, це 14 рік на 84 кВт і от телефон для уточнення інформації. Поки що так. Їх насправді дуже мало. Тому знімаю все, що є. Кого цікавить, телефонуйте, вам нададуть всю інформацію. Ось довга база. Грузопасажир. Так, друзі, дуже багато запитів на вантажні буси. Я сьогодні знаходжуся в самій нижній клітці авторинку в Луцьку, так? Тут колись бусів було дуже багато. Ці навіть не показую їх, ніхто не питається. Ось є два холодильники і три вантажні, ну якби в цій середній базі. Ось покажу всі по порядку. Перший Renault Master, вантажний, вже на реєстрації 20-го року L2H2 з Німеччини, цілий небитий. Тут контактна інформація, бо немає ціни. Так, 2,3 дизель, 245 пробіг. Прошу не сваритися, що немає ціни. <clears throat> Показую, що є. Багато запитують, ви собі подзвоните, поговорите з власником автомобіля. Отакий стан і вигляд салону. Зовні виглядає гарно, якихось пошкоджень немає. Вже на реєстрації. Ось така машинка. Кого цікавить, набирайте, поспілкуйтеся з власником і отримаєте всю інформацію. Так, поруч покажу крафтер.
Ось такий крафтерочок. Також ззовні все гаразд. Решту треба перевіряти. Кого цікавить, можемо перевірити. Крафтер. Так, 19 рік, 2.0 дизель, 183 пробігу. Повна комплектація, контакти ось тут. Так, заглянемо по салону зараз. Так, коробка. Коробка механічна. Ось такий варіант. І ще один є спринтерок. Ось такий Mercedes Sprinter, також повністю вантажний. 17 рік, 2.2 дизель, 342 тисячі пробігу. Контактна інформація ось тут. Коробка механічна. Так, вантажний Iveco Daily, холодильник. По температурі потрібно уточнити. Це 19 рік, 3.0 дизель, 326 пробігу. Автомобіль Швейцарії, тут ціна і отут контакти. Свіжопригнаний. Має якісь незначні коцки, бачу, по капоту. Пара вм'ятинок. Це салон. Так виглядає буда. Ось кого цікавить така машинка, телефонуйте. І тут ще один варіант, також холодильник. Також вам покажу. 17 рік, 2,3 дизель, мінус 25, плюс 25. Ціни, на жаль, немає, потрібно уточнювати, ось контакти.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримуйте вже більш повну інформацію від власника. Так, є такий спринтерок, довга база. Ось тут гарно покажу контакти. Продавець дядя Юра. Контакти є. Значить, що пише дядя Юра? Так, 311 спринтер, контакти 067 58 97 064, ще раз дублюю, це є 2004 рік. Технічно хороший стан пишуть. 2,2 дизель, 260 пробігу за ціною 7800 доларів. Якщо когось цікавить, дзвонимо до дяді Юри і отримаємо всю повну інформацію. Opel Vivaro в довгій базі. Свіжопригнаний автомобіль на транзитах. 11 рік, 2.0 дизель, 9 місць, пасажир. Бачимо контактну інформацію, пробіг не вказано. Автоматична коробка. Всі сидіння на місці. Так, є такий вантажний автомобіль з холодильним обладнанням Renault Trafic. На базі Renault Trafic. Компактненький міський. Це 16 рік за ціною 14 тисяч доларів, 116 пробігу, мінус 35 холодильник. І тут контакти до власника. Хто шукає таку машинку, ось вона. Єдиний такий варіант в такій базі. З Німеччини. Ось така будка. Кому цікаво, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію. Так, вантажний Nissan Primastar та Renault Trafic. Значить, перший варіант. 19 рік, 1,6 дизель, 95 кінських сил в довгій базі за ціною 14 800 доларів. Вибачаюсь, Nissan NV 300. Ніяк до них не звикну. Так, 190 пробігу з Нідерландії, тут контакти. Так, Нісанчик. Такий по салону. І кузов. Розпашоночка. Кого цікавить, телефонуйте до власника, а я покажу поруч трафік. Трафік в пасажирі, це оригінальний пасажир. Бачимо всі сидіння на місці.
Чорний колір, довга база. По опису це 13 рік, 14950, 2.0 дизель, оригінальний пасажир на 9 місць, кондиціонер, електропакет, 2 ключі, 260 пробігу. З Німеччини, контакти ось тут.